Випуск під номером шість чи сім. Точно не пам'ятаю, але це не важливо і ми рухаємось вперед. Інтеграція Aleo у фінансовий сектор, безпечні транзакції та, як ви розумієте, конфіденційність даних. У сучасному світі фінансові операції стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Банки і фінансові установи грають ключову роль у забезпеченні надійності і безпеки цих операцій. Однак зростання, зростаюча загроза кібератак і витоку даних вимагає впровадження новітніх технологій для захисту інформації. Платформа Aleo, заснована на криптографії з Zero Knowledge Proofs, пропонує революційні рішення для забезпечення безпеки фінансових операцій та захисту даних клієнтів. У цьому відео ми розглянемо використання Aleo для забезпечення безпеки фінансових операцій та як Aleo зможе і може допомогти банкам і фінансовим установам захищати дані клієнтів. А це, погодьтеся, є першочергове їхнє, їхній обов'язок. Використання Aleo для забезпечення безпеки фінансових операцій. Перше, я хочу відмітити, це забезпечення конфіденційності транзакцій. Однією з основних переваг Aleo є можливість забезпечення повної конфіденційності транзакцій. Використовуючи Zero Knowledge Proofs, Aleo дозволяє здійснювати фінансові операції без розкриття деталей транзакцій. Це означає, що дані про відправника, отримувача і суму залишаються прихованими від третіх сторін, забезпечуючи високий рівень захисту даних. Конфіденційність транзакцій є критично важливою для фінансових установ, оскільки вона дозволяє а, захистити а, дані клієнтів від несанкціонованого доступу. Використовуючи Aleo, банки можуть гарантувати, що фінансові операції їх клієнтів залишаються приватними, що підвищує довіру клієнтів до банківської системи і стимулює їхню активність у використанні фінансових послуг. Друге – це підвищення безпеки транзакцій. Aleo забезпечує високий рівень безпеки транзакцій завдяки використанню передових криптографічних методів. Тобто Zero Knowledge Proofs дозволяють підтверджувати достовірність даних без необхідності розкриття їх змісту, що забезпечує захист від шахрайства і кібератак. Безпека транзакцій є ключовим пріоритетом для фінансових установ. Використовуючи Aleo, банки можуть захистити свої системи від кібератак і забезпечити надійність фінансових операцій. Це дозволяє знизити ризик шахрайства і підвищити стабільність банківської системи, що є важливим фактором для підтримки економічної стабільності. Третє – це зниження витрат на безпеку. Aleo дозволяє знизити витрати на забезпечення безпеки фінансових операцій. Використання Zero Knowledge Proofs дозволяє автоматизувати процеси перевірки і підтвердження транзакцій, що зменшує потребу у використанні ручної праці і скорочує витрати на безпеку.